Навчально-науковий інститут економіки і менеджменту Національного університету водного господарства та природокористування відзначає 50 років з дня створення. Що змінилося за півстоліття, як розвинувся інститут, розповідаємо у новому випуску про універ з НУВГП. Навчально-науковий інститут економіки та менеджменту – один з восьми інститутів, які функціонують у складі Національного університету водного господарства та природокористування. Зараз тут навчається орієнтовно 1100 студентів, а освітній процес ведуть понад 100 викладачів. Інститут готує фахівців з таких напрямів, як економіка підприємства, маркетинг, менеджмент, публічне управління та адміністрування, міжнародна економіка, облік і оподаткування, управління персоналом та економіка праці, бізнес-аналітика, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Окрім цього, журналістика, психологія, середня освіта, культурологія та музеєзнавство, бібліотечна, інформаційна та архівна справа.
Ми маємо 10 кафедр. Вони забезпечують навчання на більш ніж 40 освітніх програмах. Інститут намагається відповідати вимогам ринку. Ми змінюємо форми навчання, підлаштовуємося під сучасну молодь. Ми відкриваємо нові освітні програми.
50-річчя інституту вирішили відзначити у Рівненському обласному академічному музично-драматичному театрі. Серед гостей адміністрація міста та області, керівництво вищого навчального закладу, викладацький склад, випускники та студенти. Мілена завершує свій перший рік навчання за спеціальністю маркетинг. Вступила в НУВГП за порадою тата.
Я дуже задоволена своїм університетом. Я сказала, що я зробила правильний вибір. Мені подобається навчання, викладачі. Викладачі у нас дуже класні. Кафедра маркетингу і викладачі різних спеціальностей дуже класні, приємні.
За півстоліття існування інститут підготував тисячі спеціалістів. Це успішні економісти, бухгалтери, менеджери, підприємці, фінансисти у державних і приватних установах, зокрема в органах Державної податкової служби, Державного казначейства України, Національного банку України, Пенсійного фонду, у комерційних банках, страхових і аудиторських компаніях та інші.
Хочу зазначити, що у нашому національному господарстві наші студенти і випускники користуються надзвичайно широким попитом, працюють на різних посадах і в силових структурах, і в державному управлінні, і в підприємницьких структурах, і в державних органах влади. І завжди схвальні, що мені приємно, як декану колишньому, як завідувачу кафедри, схвальні відгуки про наших спеціалістів.
Серед випускників Навчально-наукового інституту економіки та менеджменту і проректорка з наукової роботи та міжнародних зв'язків НУВГП Наталія Савіна. Після закінчення університету вона працювала в водогосподарській організації, згодом отримала запрошення на роботу у вищий навчальний заклад, де пройшла шлях від асистента до проректора.
Я хочу сказати, що саме головне те, що є стабільним за ці всі роки. По-перше, прекрасний науково-педагогічний персонал університету, професіонали реально з великої літери.
І по-друге, це прекрасні студенти. Прекрасні студенти. І саме головне, працюючи разом, відкриваються нові шляхи для наших студентів в житті. І якщо через 5, 10, 15 років на моєму місці буде стояти випускники Навчально-наукового інституту економіки і менеджменту, я буду тільки щаслива.
Зараз інститут співпрацює із чималою кількістю підприємств та компаній, до прикладу, «Реноме», «Приватбанк», Рівненська торгово-промислова палата, КТС та інші. Окрім цього, тут налагодили партнерство із закордонними ВНЗ.
Починаючи з Великобританії, ми співпрацюємо з Ньюкаслським університетом, починаючи з Оксфордом, от я недавно тільки повернулась, з США Фордхемський університет. У нас є дуже багато партнерів в європейських країнах, серед європейських університетів. От зараз відкривається нова програма, яка пов'язана з віртуальною мобільністю, семестром віртуальної мобільності з Ван Штефан Крізлер університетом.
Навчально-науковий інститут вважається одним із найбільших у Національному університеті водного господарства та природокористування.
За 50 років змінилось декілька назв, змінилася взагалі сама концептуальна орієнтація цього інституту. Він розширюється, він змінюється, він постійно в русі. І якщо казати про ті задачі, які вони вирішують і чому вони навчають, то це, безумовно, передова сучасної економіки і управління.
Маючи багаторічний досвід, Навчально-науковий інститут економіки і менеджменту продовжує готувати фахівців, які мислять стратегічно, керують ефективно та змінюють країну на краще. Попереду ще більше історій успіху. Це був проєкт про універ з НУВГП. Залишайтеся з нами.